Мамка, підйом, ти чого дрихнеш? Пів сьомого, а ти проспала.
Сонечок, а що це я проспала?
Як що? Сьогодні ж субота, ти проспала свій вихідний день, розумієш це чи ні? Пішли, пішли, виведеш мене і сама прогуляєшся, а то вже он скоро заспишся. Ну, може, спочатку на кухню сходим, ти мене покормиш.
Да? А ти їсти хочеш?
Ма ти як думала? А це що ще таке? Е, Режуля? Це від нього подарунок? Він мене не отравить, ні?
Та ні, Сонечок, це ж такий корм. Подивись.
А, ну то давай попробуємо. Може, хоч корм від нього смачний. А, ну все, я від наївся рибпуза. Субота, я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем, але він трішечки прохолодний. Ну, Сончик, ти куди? Як куди? Я додому, а ти як хоч. А я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ваш Сонік. Цямки-бомки, пока. Вася Муся, цямки-бомки, пока. Сончик, сончик, мене почекай, почекай. Та сиди вже там, диши повітрям. Я вже надихався, додому хочу.